Скажи щось.
Матвійчик, давай, становись.
Скажи.
На руку на серце. Руку на серце. Руку на серце. Руку на серце давайте.
Руку на серце всіх. Де серце всіх? Де? В животі? Андрюша? Де серце?
Ти як
Валя, руку на серце.
у своїй житті
Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу тіло ми положим за нашу.
роду свободу. Сидь.
Так, сьогодні яке вже число? Восьме?
Да.
Восемь.
восьме липня дві тисячі дванадцятого року. У нас закінчилася двохтижнева відпустка, і ми їдемо на Київ, Гореничі, на Троєщину, а бабуня Оля залишається ще на один заїзд. От, в понеділок приїде дід Міша з бабою Ніною. Вона сутки побуде сама. Все, до побачення, до нових зустрічей. Будьте здорові!